Коли слова палкі блискавиці, тоді і воно здатне робити диво і хвилювати найтонші струни людського серця. Століттями мова народу була тією повноводною річкою, яку ми називаємо поезією.
Сьогодні біля мікрофонів для вас працюємо ми, представники медіаосвітнього центру «Бригантина», медіахолдингу «Вісник Мрії», Запорізької гімназії №19 Олександр Бачурський та Марія Рябцева.
Вельмишановна громада військового містечка, дорогі громадяни мрії. Нині світле свято об'єднало нас на цій хвилі. Зібрались люди добрі на свято, відкриття Дня української писемності та мови. І прославимо в цей день пісню українську, мову рідну. Хай у віках живе діло славних рук і не висихає джерело душ людських та традицій народних.
Тож сьогоднішня зустріч – це ще одна сходинка до взаєморозуміння, до мовного єднання, до якого ми всі так прагнемо.
Сьогодні, 9 листопада, ми відзначаємо День української писемності та мови.
Спробуйте уявити один день свого життя без мови. Ось ви прокинулись, мовчки одягаєтесь, снідаєте, йдете до школи. А що тут? Мовчазні друзі походжають широкими коридорами, ніхто ні з ким не спілкується, не розповідає про свої пригоди. Стоїть мертва тиша.
Лунає дзвоник. Ви тихенько заходите до класу, сідаєте за парту. А що далі? Чи змогли б ви за таких обставин отримати освіту, відчути себе часткою суспільства?
Так.
Вважаю, що ні.
Отже, мова – найважливіший засіб спілкування. Життя без неї уявити неможливо. Це найбільше і найдорожче добро кожного народу.
Прекрасна, багата, мелодійна українська мова. Слова – це крила ластівки, вона їх не відчуває, але без них не може злетіти. Тож маємо зробити все для того, щоб не згорнулися крила, щоб не обірвалася золота нитка, яка веде з давнини в наші дні.
Ми з дитинства чуєм нашу мову, чуєм гарні пісні і вірші. Нею розмовляють тато й мама, розмовляють бабці, дідусі. Наша мова колискова, буде жити ти завжди. Рідна мова колискова, буде жити ти завжди.
Різні мови знаєм і вивчаєм, але наймиліша нам Своя. Наша мова лагідна й чудова, муза і Шевченка, і Франка. Наша мова колискова, буде жити ти завжди. Рідна мова, колискова, буде жити ти завжди. А коли дорослими ми станем, в заповітах скажемо свої, що плекали діти нашу мову, прославляли, берегли її. Наша мова колискова, буде жити ти завжди. Рідна мова, колискова, буде жити ти завжди. Буде жити ти завжди.
Ми несподівано зустрілися з часткою старовини, адже з легендами знайомі, і з ними разом ми росли. Тепер запросимо усіх вас на наш космічний корабель і помандруємо, де мова жива одвічна колибель.
На планеті Мідгард живе вона у віковічному серпанку, на калиновому вінку, вродлива, бо прокинулася зранку. Струнка й горда серед руж червоних і солов'їв у сукнях волошкових.
Я невтомна і працьовита, не омину жодного закутка, жодної оселі. Загляну і в Карпатські гори, і в поліські простори, покружляю дзвінкою луною і по Наддніпрянщині, і в деснянських долинах. Не шкодую ні сили, ні багатоголосих барвів, дарую всім і кожному частинку своєї самобутньої, незрівняної душі. Дзвеніла потічком у смерекових зрубах, співала жайворонком над білосніжними мазаночками і розвивалася сосновим духом у поліських хатинах. От лиш панське ярмо уривало шию, напувало гірким потом. Летіли роки, а я все не старіла, а я розквітала більше і яскравіше. Моє свавілля не знало меж, ніжними ліричними співанками, войовничими гімнами і просто старовинними стрілецькими піснями перекочувалося в степовому різнотрав'ї. Свічка надії ще палахкотить у моєму серці, і сію, сію свою запашну житню любов і колискове мелодійне слово з гірким калиновим присмаком. Допоки живу я, дзвінка і солов'їна, доти топтатимеш ряст і ти.
Зараз ви почули монолог мови у виконанні учениці 9 А класу Лебединської Дар'ї з медіаосвітнього центру «Креатив».
Яка велична і сумна планета рідної мови. Самотньо їй було, але це в минулому, адже ми усвідомлюємо, що наше майбутнє, безперечно, пов'язане тільки з нею.
І коли, як не сьогодні, на весь світ нам вигукнути «Хай живе рідна мова!» І чуємо, як російською, англійською, італійською, польською нас підтримують люди, які також не дозволяють знецінитися, зникнути мові, уособленню самобутності держави.
Цю пісню співаю я тим, хто не любить українську мову і своїм черевиком тяжким наступає на серце їй знову, і своїм черевиком тяжким наступає на серце їй знову. Ви просто відверто скажіть, що погане вона вам зробила, перекреслила шлях у житті, чи когось своїм словом убила. Мова, українська мова, це моя основа. І співають серце й розум в унісон. Це мій захист, моя сила, мій кордон. Мова, це моя молитва, ніжна й гостра, наче бритва. І вона не дасть мені пропасти, не злякатись, не зламати.
І не впасти. Я скажу тобі, що люблю, ти промов мені, що кохаєш, збагати ще й розум і душу свою, якщо вивчиш те, що не знаєш. Так тримається мова землі, і ніде її звідси не діти. Якщо тут судилось жити тобі, навчися нею говорити. Бо мова, українська мова, це моя основа. І співають серце й розум в унісон. Це мій захист, моя сила, мій кордон. Мова, це моя молитва, ніжна й гостра, наче бритва. І вона не дасть мені пропасти, не злякатись, не зламатись і не впасти. Крізь асфальт проростає трава,
Має нове насіння.
так і мова наша буде жива через роки і покоління. Так і мова наша буде жива через роки і покоління. На-на-на-на, на-на-на-на-на.
Шановні радіослухачі, пропонуємо вашій увазі послухати легенду про пісню у виконанні учнів 7 Б класу з медіаосвітнього центру 24/7. Виконавці: Гончар Марк, Юхно Ярослава, Ляхович Марина. Звукорежисер Риндя Євгеній.
Якось Господь Бог вирішив наділити дітей всього світу талантами. Французи вибрали елегантність і красу, угорці – любов до господарювання, німці – дисципліну і порядок, діти Росії – владність, Польщі – здатність до торгівлі, італійці отримали хист до музики.
Обдарувавши всіх, підвівся Господь Бог зі святого трону і раптом побачив у куточку дівчину. Вона була боса, вдягнена у вишивану сорочку, руса коса, переплетена синьою стрічкою, а на голові багрянів вінок із червоної калини.
Хто ти? Чого плачеш?
Запитав Господь.
Я Україна, а плачу, бо стогне моя земля від пролитої крові пожеж. Сини мої на чужині, на чужій роботі, вороги знущаються з дів і сиріт. У своїй хаті немає правди і волі.
Чого ж ти не підійшла до мене скоріш? Я всі таланти роздав. І як же зарадити твоєму горю?
Дівчина хотіла вже піти, та Господь Бог, піднявши правицю, зупинив її.
Є в мене неоцінний дар, який уславить тебе на цілий світ. Це пісня.
Узяла дівчина Україна дарунок і міцно притисла його до серця, поклонилася низенько Всевишньому і з ясним обличчям і вірою понесла пісню в народ. З тих пір і дивує весь світ українська пісня.
Отже, завдяки мові ми маємо ще один національний дар, яким можемо похвалитися. Це пісня. Милозвучна, як дзвінок, легка, мов пушинка.
Дякуючи пісні, ми можемо висловити свої почуття, переживання, радість і смуток, любов і гнів.
Наша мова кетяг калиновий, наша мова зелень смерекова, наша мова, мов ялиць живиця. Хто живе в нас, хай її навчиться. Не принижу інших мов основу, та кохаю українську мову. Інші мови вчитиму я гідно, та найперше вивчу мову рідну, та найперше вивчу мову рідну.
Не пасує їсти хліб країни і не знати мову солов'їну, бо не личить воду пить з криниці і не знати мовоньки землиці. Тарасова тут зійшла зоря, як не знати мови кобзаря. Якщо хочеш жити на Вкраїні, не цурайся мови, побратиме, не цурайся мови, побратиме. Наша мова кетяг калиновий, наша мова зелень смерекова, наша мова, мов ялиць живиця. Хто живе в нас, хай її навчиться. Хто живе в нас, хай її навчиться.
Геть кордони і розбрат націй, хай живе всеземна людина. Не дивує кількість міграції з країни до країни.
Відрізняють од мови мову то наука, то пересуд. Громадянство своєї мови від народження мають люди.
Ось просториться ваша мова, як лидава, як праця в полі. Слово, вилучене з полови, може вашу змінити долю.
Ось воно, в душах ваших, поруч, десь на відстані тільки серця. Тож вслухайтеся в кожен порух, хай прокинеться, хай озветься.
Сила слова безмежна, особливо коли воно живе, іскристе, емоційно виважене, коли воно сліпуче, як проміння ясне, а могутнє, як хвилі буйні.
Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю. Мова калинова, дивна загадкова, рідну свою мову я люблю. Українська мова, лагідна святкова, будеш ти з народом завжди навіки. Тож шануймо мову, бережімо мову, що дали навіки нам батьки. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю. Мова калинова, дивна загадкова, рідну свою мову я люблю. Мова калинова, дивна загадкова, рідну свою мову я люблю.
Дейл Карнегі писав, що про людину судять з чотирьох речей: як вона виглядає, що вона робить, як і що вона говорить. Наша мова належить до високорозвинених мов світу.
На 50% ставлення до людини у світі залежить від її мови, а ще від толерантного ставлення до інших мов.
Синє небо над горою, найчарівніше з усіх, ти під ним відчуєш волю і дитячий спогад сміх. Як побачиш синє море, степ безкрайній вдалині, закохаєшся в дівочість української землі. Краща мова єднання, вся українська, нам Україну Краща мова кохання, це українська сила небес, їй дала крила. Ми талантами своїми і красою вразим світ. Бог нам дав єдине щастя, а у злиднях жити вік. Не цураймося ніколи, усім серцем полюбить, бо життя безкрайнє поле, все життя безкрайня мить. Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська сила небес, їй дала крила. Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська сила небес, їй дала крила. Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська сила небес, їй дала крила.
Ми живемо на чудовій, багатій, мальовничій землі, на нашій славній Україні. Тут жили наші прадіди, діди, тут живуть наші батьки, тут корінець роду українського, що сягає сивої давнини. І негоже просто соромно бути поганими нащадками таких великих і славних батьків.
Ми ніколи не зрічемося рідної мови. Ми ніколи не зрічемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Тебе вбивали кулями, підступністю указами, мов птаху замикали в клітці дротяній. Та воскресала і злітала між людей щоразу ти вела за правду націю в священний бій. Тобі голос Дніпра і трембіти Карпат, міць Донбасу, морські вітровії, хто тобою озветься для мене, як брат, рідна мова моя, в тобі воля й надія. Нам щире слово українське входить в душу променем, без нього всі, мов у пустелі, без води. Лише з тобою, мова, справді, ми навік не скорені, хоча лютують, виють різні вороги. Тобі голос Дніпра і трембіти Карпат, міць Донбасу, морські вітровії, хто тобою озветься для мене, як брат, рідна мова моя, в тобі воля й надія.
Тож ти зростай, цвіти в саду, вкраїнському трояндами, історії тебе хай живить джерело. Звучить дзвени, мов солов'ї над чистими світанками, і піднімайся на незламне є крило. Тобі голос Дніпра і трембіти Карпат, міць Донбасу, морські вітровії, хто тобою озветься для мене, як брат, рідна мова моя, в тобі воля й надія.
Ось і підходить до кінця наша радіопередача до Дня української писемності та мови. І прощатись нам пора. Але сподіваємося, що в ваших серцях залишиться живий вогник нашої рідної української мови. Ми бажаємо вам щастя, миру і добра.
Сьогодні в студії для вас працювали представники медіаосвітнього центру «Бригантина», медіахолдингу «Вісник Мрії» Запорізької гімназії №19 Марія Рябцева та Олександр Бачурський.
Бажаємо всім бути разом, цінувати одне одного та пам'ятати, що в першу чергу нас об'єднує наша рідна мова.